На сьогодні державний бюджет, обласний бюджет складає п'ять мільярдів двісті сімдесят сім мільйонів гривень, що на сімсот шістдесят мільйонів більше. Але коли починаєш детально вивчати і аналізувати, то нічого гарного з цього нема. На сьогоднішній день обласний бюджет не отримує субвенцію з державного бюджету в розмірі двісті мільйонів, які були направлені на фінансування профтехучилищ, підготовки робітничих кадрів. Крім цього, ви знаєте, який резонанс зараз відбувається стосовно пільгового проїзду. Ну, пільги, які знаєте всі. І пенсіонери, і ветерани, і так інше, таке інше. Теж державний бюджет знімає з нас п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень.